Привіт! На календарі вівторок, а це означає, що ми з вами знову побачилися тут на каналі Факти Лайф. До речі, дуже рекомендую на нього підписатися, натиснути на дзвоник для того, щоб нічого не пропустити. Ну і поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам дійсно, дійсно сподобається. А говорити будемо сьогодні про Дональда Трампа, Гренландію та, звісно, Ніколаса Мадуро. Думаю, що ви трошечки вже втомилися від цієї теми, але насправді вона дуже важлива в контексті російсько-української війни, зокрема. Дуже багато сьогодні оглядачів говорять про те, що Путін у своїй резиденції напрягся, чи часом не витягнуть його американські спецслужби з ліжка разом з Кабаєвою, чи хто там у нього зараз в статусі неофіційної дружини, і не притягнуть в якусь американську в'язницю, і не притягнуть до суду, як це сталося з Ніколасом Мадуро. Думаю, що це трошечки все перебільшено. Треба зауважити, що, по-перше, Венесуела не ядерна держава. По-друге, ну, не все так гарно там в Венесуелі, але кілька трендів, які намалювалися під час цієї операції, я б хотів би з вами сьогодні обговорити. Але вони дуже і дуже важливі. Ми не будемо вдаватися в деталі і подробиці. Я думаю і знаю, впевнений, що ви все це прочитали, побачили в інтернеті, побачили багато аналітики з цього приводу, як воно відбувалося, як там зрізали двері, і як там підкуповували венесуельські спецслужби. І також можна фактично в прямому ефірі, в режимі реального часу дивитися за тим, як відбувається суд над Мадуро в Нью-Йорку та його дружиною. Тут слід також зауважити, що дружина не свята, там є до неї теж багато питань, і в світовій пресі про це теж багато пишуть. Але якщо ми говоримо суто про тренди, то тут важлива яка деталь. Ну, дивіться, спецслужби Сполучених Штатів залітають в Венесуелу, викрадають її, ну, законно, незаконно обраного там президента і його дружину. А також сина та найближче оточення. Що це означає? Ну, по-перше, таким чином Сполучені Штати мовчки, так тихенько, втиху, запобігли тому, щоб клан Мадуро продовжив керувати країною. Ну, тобто всі тепер розуміють, що, ну, ніхто не є в абсолютній безпеці і можуть зайти, забрати, привезти в якийсь американський суд, висунути якісь звинувачення і почати судити. Який глобальний тренд задає цьому всьому ця операція? Ну, по-перше, ринок нафти. Не треба про нього забувати. Сьогодні Росія, яка веде війну проти нашої держави, проти України, звісно ж, все ще отримує шалені гроші з продажу нафти. Україна поступово і тихенько Бомбить санкційний тіньовий флот, який возить цю нафту. Там санкціями затискає і Брюссель, і Лондон, і Вашингтон. Вони там думають над механізмами, як запобігти розвитку цього тіньового флоту. І тепер, коли фактично Венесуела опинилася під контролем Сполучених Штатів, цей ринок нафти буде контролювати хто, ви думали, звісно ж, Дональд Трамп. Тобто вся венесуельська нафта, яка є в наявності, там тепер зайдуть американські компанії. Думаю, що ключові посади займуть люди з найближчого оточення, ймовірно, з родини Трампа, і гроші будуть, ну, знаєте, куди, звісно, куди капати. Подібна ситуація, до речі, з Запорізькою атомною станцією. Так, ну, Росія вторглася в Україну, розпочала велику війну. Спочатку вона вела приховану війну, там проксі-війну, як це називали в світових медіа. А от з 22-го року, 24 лютого, ми бачимо всі наслідки політики Путіна, ми бачимо, що він веде відверту війну, і, ну, це його безкарність йому дозволяє робити багато речей. Як цим користаються Сполучені Штати? Вони зайшли з якоюсь там мирною угодою, яку, до речі, досі ніхто не бачив, бачили якісь пункти, переказ від українського президента, переказ від світових лідерів. Проте, ну, я думаю, що там будуть і секретні якісь протоколи, як були і в мінських домовленостях, була відкрита частина, яку бачили журналісти, яку бачили експерти, і була закрита частина, яку не бачив ніхто. І, до речі, формулу Штайнмаєра досі так ніхто пояснити нормально не може, в чому вона полягала і як треба було її реалізовувати, за які кошти, в чому суть цієї формули, ну, притомно я не бачив жодної інформації. Купа різних розумних слів, які довжиною більше, ніж три склади. Ну, тобто нормальній людині відкрити інтернет і подивитися, в чому полягала ця формула Штайнмаєра, неможливо. Так само і з цією угодою буде плюс-мінус те саме. Вангую, що нічого нового ми не побачимо. Буде відкрита частина, яка буде подобатися частині, буде не подобатися частині, ймовірно, вона до чогось там призведе. Проте буде якась закрита частина, яку ми з вами не побачимо. Ну, принаймні, в найближчі роки. Це, знову ж таки, треба про все це говорити з оглядкою на те, що Росія може і нічого і не підписати. От така тенденція. Тобто нафтовий ринок з приходом великого американського впливу до влади Венесуелі буде контролюватися, звісно, Вашингтоном. Ну і коли нафта контролюється американцями, то і Путіну теж буде треба прислухатися до того, що говорять у Вашингтоні, і, можливо, він буде більш толерантний до тієї угоди, яку йому запропонують зрештою підписати про мир в Україні. Що ж, поживемо, побачимо, поки що говорити про це зарано, адже все тільки розпочинається. І я впевнений, що цей рік буде і дуже і дуже цікавий, буде багато подій, на які нам треба буде звертати увагу, про які ми з вами будемо говорити. До речі, ваші думки, звісно, пишіть в коментарях, мені дуже цікаво почитати, що ви думаєте з цього приводу. Друга велика тенденція, окрім нафтового ринку, я вже трошечки про неї так торкнувся цієї тенденції. Звісно, тепер всі напружилися. Чи зможе так само Трамп вчинити, наприклад, з Путіним? Чи зможуть там американські спецслужби увірватися в його якусь резиденцію? І там, тим паче ми пам'ятаємо цей вій на болотах, коли Путін скиглив про те, що начебто американські дрони намагалися його вбити в резиденції на Валдаї. Дрони, яких ніхто не бачив, дрони, яких не бачило російське міністерство оборони, дрони, яких не бачили люди, які живуть в тому селищі на Валдаї. Ну, ніхто не бачив ці дрони, окрім Путіна і Лаврова. От така тенденція. Тобто, чи напружений зараз Путін? Думаю, що ну, там, якогось дворцового переворота в нього немає, проте тихенько він перевіряє своє найближче оточення, а чи часом немає там якихось запроданців. Ну і так тишком-нишком буде посилювати свої власні заходи якісь безпеки і робити якісь рокіровочки в своїх спецслужбах, які забезпечать безпосередньо охорону його дорогоцінного тіла, яке він сподівається дотягнути до 150 років. Надіюся, не дотягне. Це друга така тенденція. Думаю, що там будуть аналізувати, як цим діяти, як цьому протидіяти. Проте, якщо би викрали, наприклад, президента Росії, то там є доктрини, є там преємственність, є людина, яка натисне на ядерну кнопку. Я думаю, що Штати будуть на це зважати. Тобто в Венесуелі ядерної зброї немає, в Росії ядерна зброя є. І ще одна цікава тенденція – це пресловута російська військова допомога. Ми знаємо, що Венесуела була просто нашпигована російською зброєю. Всі ми це бачили буквально перед Новим роком, протягом там 2025 року кілька разів повідомлялося про те, що російські військові борти привозили там якесь обладнання, встановлювали свої системи ППО. Ну і що ми зрештою побачили? Ми зрештою побачили, як американська авіація, вертольоти і літаки просто ігнорували все, що там робилося. ППО мовчала, БУК, бачили, горить російський, ніяк він не зміг відреагувати на авіаудар американців по Венесуелі. От, ну, власне, тут нема про що говорити. В цьому контексті дуже цікавий був виступ буквально сьогодні, він був опублікований, держсекретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо. Що говорить Рубіо? Його запитали, звісно, чи не боїться Вашингтон ескалації у стосунках з Росією через операцію в Венесуелі. І тут важливо дослівно почути, що каже з цього приводу журналістам Марко Рубіо. Він каже приблизно, от, якщо дослівно, то він каже наступне. Ми очікували, що Росія Маніфестально, тобто на словах, буде підтримувати, риторично буде підтримувати Венесуелу. Ми до цього були готові, ми бачимо, що риторика Росії відповідає їхнім обіцянкам. Ну, тобто, на словах вони обіцяли підтримувати, все буде добре, Мадуро в обиду не дадим, дали. Американці просто чхати хотіли на те, що говорять в Кремлі, взяли і забрали Мадуро. І тепер що може Путін зробити Трампу? Ну, рівно те, що і Трамп може робити Путіну за війну проти України. Аж нічого. Точніше, Трамп може робити більше, тому що Росія залежна від експорту своїх енергоресурсів, тому що Росія не виробляє сама нічого толкового, і вона хоче імпортувати до себе високотехнологічні товари, починаючи від мобільних телефонів, комп'ютерів, там бог зна чого, закінчуючи елементарним одягом. Слухайте, росіяни почали скиглити від того, що Зара пішла з їхнього ринку, і їм просто немає там купити де дешевого светра, одіти на свято і святкувати в ньому Новий рік чи там Різдво. Ну, немає, не можуть вони виготовити своїми рученьками нічого, окрім зброї, ракет, і то за допомогою іранців, північних корейців, господи прости, дві країни, слухайте, під санкціями вже десятиліттями, але вони постачають зброю Второї армії міра. Ну, це смішно, проте не дуже смішно, враховуючи те, що все це залізяче летить на голови українцям і несе просто шалену трагедію, шалену шкоду. Щодня ми чуємо про те, що там прилетіло в житловий будинок, там прилетіло в лікарню, там прилетіло в пологовий будинок, там ще кудись. Ну, звісно, що якщо є зброя і вона стріляє, то вона буде забирати життя, і в цьому, ну, велика трагедія. Проте Росія нічого виробляти сама не може. Відповідно, вона залежить більше від західного світу, ніж західний світ від неї. Ще одна цікава тенденція – це балачки про те, що Сполучені Штати хочуть захопити і взяти під свій контроль, фактично окупувати Гренландію. Сьогодні Гренландія є такою незалежною територією в складі Данії, як колись автономною територією, точніше буде сказати, як колись в Україні, ну він на папері і досі в Україні є Крим, який належить законно Україні, але він автономна територія. Да? Так само і в Данії є територія така сама, як в Україні Крим, Гренландія. Тобто це автономія, проте вона офіційно в складі Данії. Що відбувається з цим? Трамп тепер каже, слухайте, ну ми можемо силу проявити рішучість в усьому, і ну Гренландія буде, ймовірно, наступна. Звісно, це одразу ж викликало багато запитань. Слухайте, чи буде війна Сполучених Штатів з Данією? Ну, і Данія член НАТО, і Сполучені Штати член НАТО.
НАТО, в принципі, створювалося для того, щоб не було війн між союзниками. Ну, тобто, це колективна безпека, там є війська американські, вони беруть спільну участь в операціях різних військових. Яким чином Трамп тепер погрожує і шантажує Данію, незрозуміло. Незрозуміло не лише мені, незрозуміло багатьом світовим лідерам. Сьогодні Данія висловлює, звісно, свій протест риториці Трампа і каже, що, ну, слухайте, відчепіться від нас. Ну, Гренландія – це наша територія, це наші люди, вони на правах автономії, ми поважаємо їхнє право на самовизначення, проте вони хочуть, гренландці, згідно з усіма опитуваннями, більшість гренландців хочуть бути і далі в складі Данії. В чому проблема? Проблема в тому, що в цьому регіоні велике скупчення китайських та російських кораблів, і це не подобається Трампу. І сьогодні він говорить, слухайте, якщо Китай виготовляє, який є заднім двором Сполучених Штатів, це вислів Трампа, виготовляє купу всього для того, щоб забезпечувати Росію, а не нас, Сполучені Штати, чого ми маємо це терпіти? Ми не хочемо у цій зоні впливу Сполучених Штатів тримати там російські і китайські кораблі. Ми зараз захопимо Гренландію і таким чином будемо повністю контролювати цей стратегічно важливий регіон, і все. Тепер Америка почне панувати. Знову почали звучати гасла, що Америка понад усе. Десь ми вже подібне чули на початку і всередині ХХ століття. Не буду проводити паралелі, думаю, ви впораєтесь з цим і без мене. Проте це дуже і дуже небезпечна тенденція і дуже і дуже небезпечна риторика. Буквально сьогодні вночі, ну тобто в нас вночі, в Америці був день, під час прямого ефіру один із ключових радників Трампа, який відповідає за зовнішню політику, і він, зокрема, також є його керівником апарату президентського, говорив в інтерв'ю буквально наступні речі, що Америка проявлятиме силу, Америка – це наддержава, і відповідно вона буде вести себе з позиції сили і з позиції влади. Його запитали журналісти, звісно, чи означає це, що американці почнуть воювати з Данією? На що він відповів, що, звісно, воювати... Ні, не так. Він відповів дуже, дуже важливо, як він відповів. Він сказав наступне, що воювати проти Сполучених Штатів було би безглуздо. Тобто вони не виключають, що теоретично американський контингент може висадитися в Гренландії, ну і позиція Сполучених Штатів, а давайте спробуйте проти нас повоювати. По-перше, ми ядерна держава, по-друге, ми економіка номер один в світі, по-третє, наше слово значить, по-четверте, чи буде НАТО втручатися, коли два союзники мають якийсь територіальний конфлікт. Ну тобто, сьогодні не виключається те, що американці можуть силою захопити частину території своїх союзників. І це просто діч, яка несеться і буде нестися протягом цього вже 2026 року.
Коли американці захопили Мадуро і його родину, то <clears throat> великі світові медіа розразилися просто великою кількістю заголовків про те, що це путінізація відбулася світу. Ну і дійсно, якщо Путіну можна, він може захоплювати територію, а потім торгуватися щодо їхньої приналежності, якщо він може знищувати цілі міста, якщо він може впливати на якусь внутрішню політику сусідньої держави, чому не може, наприклад, робити те саме Америка? Ну, Америка показала, що може і буде. Тільки на відміну від Путіна, дійсно, операція просто тривала, спеціальна військова операція тривала просто лічені години. Тобто те, що Путін погрожував зробити з Україною, знову ж таки, вербально, на словах, американці просто зробили втиху діло. Вони захотіли Венесуелу, вони приїхали, схопили її лідера, запакували, посадили на корабель в кайдани і добрий день. Сьогодні він в Нью-Йорку в суді. Сльози там витирав, хоча начебто на початку тримався нормально, а під кінець вже бідося заплакав. Як же ж таки? Тут важливо не робити з Мадуро святого. Мадуро дійсно суперечлива фігура, тобто, точніше, там нема суперечок. Він покидьок ще той. І так, як він поводить себе до власного, <clears throat> як він ведеться з власним народом, і, в принципі, те, що він робить. І дійсно є ситуація з картелями, і з наркотрафіком, з усім. Але попри це є ще міжнародна торговля, міжнародне право і суверенне право венесуельців вирішувати свої питання всередині країни. Що сьогодні ще говорить Трамп? Ця тенденція, якщо можна з одним, то можна, ну, можна одному, то можна всім. Найбільше напружився, напевно, Іран, адже Трамп тепер напряму погрожує іранцям і каже, що, ну, бачите, в Венесуелі ми зробили так, а ймовірно, ми можемо таке саме зробити і з Іраном. Наприкінці минулого року ми бачили оцю дивну військову операцію, коли розбомбили ядерні об'єкти Ірану. Трамп це подавав як велику перемогу, що, мовляв, тепер у Ірану немає ядерної програми, немає можливості зробити ядерну зброю. Дуже було багато запитань, чи насправді вони змогли у Фордо це, ну, до кінця зруйнувати цю всю інфраструктуру, яка там, по-перше, вона в горах, а по-друге, вона глибоко під землею, чи змогли ті там глибинні томагавки розковбасити ті печери з тим виробництвом ядерним, незрозуміло. І підтверджень насправді ми не отримали. Окрім слів Трампа і його адміністрації про те, що все було успішно, ми насправді не знаємо досі, що відбувається в Ірані з ядерною програмою. Чи вони змогли зберегти свої основні потужності, чи вони їх не змогли зберегти, і небезпека все ще у нас є.
Ну, ця тенденція теж дуже небезпечна. Гренландія, якщо буде в Ірані, я не фанат ні Ірану, ні Венесуели як держав через їхню міжнародну політику і через їхню внутрішню політику. Проте, якщо таким чином будуть вирішуватися проблеми в світі, то тоді давайте дійсно, як сказав Зеленський, дорогий Трамп, ти знаєш, хто наступний, ну, ти знаєш, що робити. Ну, давайте тоді і Путіна витягнемо з ліжка, притягнемо його в Нью-Йоркський суд, влаштуємо йому трибунал, нехай заплатить репарації, нехай заплатить американцям за ту всю допомогу, яку вони надали Україні, і тоді не буде питань. Слухайте, якщо Трамп обіцяв американцям, що Америка понад усе, і що вона не буде і не хоче безкоштовно нікому допомагати, якщо головне в пріоритеті американської політики, щоб за все платили не американці, а будь-хто, але порядок в світі має бути, ну, welcome, давайте привезіть Путіна, закуйте його в кайданки, ноги, руки, все зробіть гарно, як ви зробили з Мадуро, і починайте його судити. Нехай Росія виплачує репарації, нехай Росія платить те, що в англосаксонському праві називається damages, тобто втрати фінансові, які понесли країни через російську агресію проти України. Ну і нехай платять. Вони це почали, цю кашу заварили, нехай тепер розхльобують і нехай платять. А ні, так не буває, тому що європейці, зокрема бельгійці, де лежать російські гроші, дуже побоюються, що ну а як же ж це там, ну там 200 ярдів грошей лежить, куди ж ми, як же ж ми без цих грошей зараз заберуть, комусь віддадуть, незрозуміло, що далі буде. Ну, всі бояться, тому що всі хочуть гроші з одного боку, хочуть якогось там статусу кво, сидіти в своєму болоті і тихенько квакати всю цю стару пісню про головне, яку ми вже чули неодноразово, бути дуже занепокоєними, засуджувати Путіна на словах, але проте навіть і далі торгувати діамантами російськими. Антверпен як робив це, так бельгійський, так і робить. До речі, в центрі Брюсселя досі є російська торгівельна палата, якщо ви цього не знали, я біля цієї будівлі неодноразово був, функціонує, є там люди, світло горить, всі працюють, всі щось там роблять. Тобто бізнес російський, попри санкції, попри шалений тиск, попри те, що Росії дуже непросто економічно і все це діє, вони все одно якось примудрилися там собі щось, якийсь шахер-махер творити і бізнес з європейцями мутити. І так само і в Австрії незрозуміла ситуація, ці торги йдуть за Райфайзенбанк, і в Бельгії. Ну, я думаю, що і Угорщина, Словаччина, і тепер вже Чехія також будуть там допомагати росіянам. Слухайте, в Чехії це просто смішно. Чехи, які пережили в 60-х роках російську інтервенцію і кричали «Русский пошел вон, иди домой, і здесь водки нет», сьогодні мають оце все терпіти. І якщо ви в Празі зайдете в будь-який ресторан, вам запропонують меню також і російською мовою. Ну, тому що російські туристи не звикли, що вони десь приїжджають, і їм треба вчити мову людей, до яких вони приїхали в гості. Вони ж великі імперці, їм треба так, щоб вони все розуміли І навіть, вибачте, пожрать собі замовити не можуть без того, щоб когось там під себе підм'яти. Ну, така сьогодні ситуація в світі, такі реалії. І от нам в цьому всьому вирі подій доводиться з вами жити. Як тут не зійти з глузду, не знаю. Це питання не до мене, це, ймовірно, можуть порадити психотерапевти, психологи. Хоча і вони, мені здається, часом в розпачі, як це все, їхні там поради про те, що робити, щоб не з'їхати з глузду в сучасному світі, і теж там недосконалі. Проте, ну, не знаю. Дуже і дуже складно. Оці всі тенденції складаються в одну велику, величезну тенденцію, що сьогодні майбутнє дуже невизначене. І якщо ми навіть проаналізуємо, як все відбувалося на початку ХХ століття, коли почалися заворушення, Перша світова війна, яка потім потім завдяки Першій світовій війні стала можлива і Друга світова війна, і коли всі намагалися заплющити очі, і оця знаменита фраза: якщо ти між позором і війною обираєш позор, то ти отримаєш і позор, і війну. І вона не просто так виникла, не просто вона на порожньому місці виникла. І тоді здавалося, що ну, вже гіршої ситуації в світі не може бути, що все це ну, найбільша трагедія, яка сіє найбільшу невизначеність в світі в подальшому. То сьогодні ми бачимо, що все ще набагато гірше. Дивіться, скільки, ну, вже людей положила Росія на цій війні, як українців, так і своїх власних громадян, і Путін не збирається зупинятися. Про те, що ми бачимо сьогодні? Ми бачимо сьогодні, що, знову ж таки, європейці там щось незрозуміле собі піддакують, кажуть Трампові, що ми дуже за мир, нам подобається твоє... Тому що в Європі все ще немає сил сказати ідіотам, що вони ідіоти. Сказати Путіну, вже вони щось там змогли, вже спромоглися, відверто йому пояснити, де його місце. Проте не до кінця, бо тут же ж гроші лежать десь там в Бельгії, треба ж з ними щось робити. До речі, Трампу вже висловили своє фе три країни скандинавські. Це важливо. Швеція, Норвегія і Фінляндія. Вони теж сказали, що ну come on, відчепіться від Данії, це не повага і це погано. Ну от сьогодні можемо говорити, що завдяки цим всім тенденціям НАТО просто тріщить по швах. Його шити назад буде дуже-дуже важко. Треба буде знайти дуже класного кравця або кравчиню, які зможуть оце все залатати, ці дірки, які, ну, ці всі паперові і фактажні колапси, які відбуваються в світі завдяки оцій сумбурній і незрозумілій політиці Трампа і Путіна. Ну, come on. І сама головна тенденція, яка мені особисто не подобається, що Америка, яку в західному світі вважали економікою номер один у вільному світі, free world, це словосполучення вигадав не я, воно загально вживане в західній культурі. Тобто є вільний світ, де демократія, де вибори, де президенти міняються, де парламенти на щось впливають, де слово кожного має хоч якесь, але значення.
І є інший світ, так? Там є Росія, є Пакистан, я не знаю, є Китай, де автократія, є Північна Корея, той самий Іран. <clears throat> Ну, от світ, наче, ділився на вільний світ, де слово має значення, і світ, де автократія, де тільки тиран визначає, що буде далі. І от сьогодні що відбулося? Стався титанічний злам, коли американський лідер ставиться в одну просто смугу, їде по одній смузі, в одному, напевно, автомобілі, навіть з лідером оцього іншого світу, невільного, там, де Путін як скаже, так і буде. І це дуже небезпечна тенденція. Це дуже і дуже мені не подобається. Ми вже це також бачили всередині минулого століття, коли Німеччина мала союзниками Італію, Японію, і до чого це все призвело, ми з вами знаємо. Єдине, що сьогодні зброя набагато потужніша. І ядерної зброї вдосталь, і іншої зброї масового знищення дуже небезпечно і дуже-дуже багато. До чого це все може призвести, я особисто не знаю, але тенденції вимальовуються отакі. Що ви з цього приводу думаєте, пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо вам сподобався сьогоднішній блог, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, так його побачить більше людей, і це насправді дуже важливо. Я вважаю, що така дискусія дуже корисна для того, щоб дізнатися, де все ж таки та істина, яку ми з вами прагнемо знайти. Ну і, звісно ж, підпишіться на наш канал, тут багато цікавого, натисніть на дзвоник, так ви нічого не пропустите. Ну а ми з вами побачимося знову у вівторок. Мене звати Володимир Рунець. Ще вас вітаю зі святами уже минулими. Так що давайте триматися і зберігати холодний розум. Па-па!